Зараз розглянемо поняття перпендикулярних прямих. І так, у нас є прямі. Ну, намалюю, наприклад, одна пряма. Прямі позначаються буквами, наприклад, пряма А, Б. Якщо великими літерами, то мається на увазі, що точки є. Є точка А, є точка Б на цій прямій. Це в нас пряма АБ. І перпендикулярна до неї пряма, наприклад, СД. Значить, перпендикулярна, поставимо точки С і точка Д. Значить, у нас трикутник є, дивіться, в трикутнику ось оце прямий кут. Відповідно, у нас, якщо прямі при перетині утворюють прямий кут, то вони називаються перпендикулярними. Прямий кут – це такий кут, який дорівнює 90 градусів. Записують, цей запис пишуть таким чином. Пряма АБ, позначка перпендикулярна до прямої СД. Це в мене велика С. Отаким чином записують. Позначають прямий кут таким значком. Прямий кут дорівнює 90 градусів. А ще буває, ну це вже так не обов'язково, але буває, що позначають прямі маленькими буквами. Наприклад, це пряма А, А маленька. Тоді намалюємо перпендикулярно до неї пряму. Коли клітинки є в зошиті чи отут на дошці, то зручно малювати. Зразу видно по клітинках, де прямий кут. Ось він, прямий кут, який дорівнює 90 градусів. І записується наступним чином. Пряма А перпендикулярна до прямої Б. Ну, от може бути або в такому вигляді, або в такому вигляді. Тут пряма А позначається просто маленькою буквою. Якщо маленькими буквами, то досить однієї букви. Якщо великими, то це мається на увазі, що дві точки вони лежать на цій прямій, наприклад, А, Б або С, Д.